Це було давно, вже й тепер не згадати. Минули ті люди, минули й роки, та муки і кров сіяча Йосафата, святі великі плоди принесли, та муки і кров сіяча Йосафата, святі великі плоди принесли. Через хрест до Христа по слідах Йосафата, за іскрою любові Всевишнього Творця. Дай нам, Отче святий, сили єдності віри, щоб цей шлях нелегкий ми пройшли до кінця.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Розкажіть нам, будь ласка, про канон Андрея Критського.
Звичайно, що одна із постних відправ, так в часі Великого посту, ми маємо канон Андрея Критського. Це є час, коли людина може прийти і такого а, жалю, збудження перепросьби. В часі посту людина має застановитися над своїм життям, і властиво якраз сьогоднішній канон, там налічує він може по-різному, його рахують і двісті тридцять, і триста шістдесят, і... але, скажімо, в парафіяльних храмах, як правило, він не є такий повний, як його беруть в монастирях чи, можливо, в семінаріях, тому що парафіяльні храми мають трошки менше цього церковного правила, адже в монастирі воно є більш строгіше, люди не витримують стільки, якби витримували, скажімо, монахи чи монахині, чи семінаристи, які зобов'язані це по три години, по чотири богослуження, які йдуть. Тому люди краще, щоб вони мали це, можливо, менше, але щоб це було більш якісніше. Канон Андрея Критського – це є один із таких духовних атрибутів, де людина може такі покаяльними молитвами наблизитися до Бога. Бо піст якраз потребує тишини. А тишина – це тоді, коли людина може почути себе, а чуючи себе, може почути Бога. Бо коли є музика, коли турботи, буденні справи, вони відривають нас, і ми не маємо часу на такі духовні практики.
Часом людина, вона не має можливості підняти голову і подивитися на зірки, для того, щоб побачити творіння Боже. Якраз у цій тишині і в спільній молитві, в цьому покаяльному каноні людина себе почуває щасливою. Щасливою в тому, що Бог є не той, який карає, а той, який спасає. І це якраз ці спасаючі молитви, так як молитви, як псальми Давида, вони якраз є тими духовними ворітьми. Бо молитва сама по собі якраз відкриває людині ці брами, ці ворота, які дають можливості прийти людині до Бога. Бо коли людина молиться, так як особливо у храмі, бо хтось каже, я вдома молюся, звичайно, побожно і вдома також, але де двоє і троє, там я між вами. І сьогодні ми якраз мали. Та не тільки ми, взагалі, властиво якраз п'ятий тиждень, а і в середу вечором якраз от беруться, в середу вечором і беруться поклони. Тому так, в традиції нашої церкви є такі побожні речі, як канон Андрея Критського, чи ми говоримо про наперед освячених дарів, бо в часі посту взагалі служби, ну, є е, тільки, можливо, в парафіяльних храмах, як в монастирях інших, як правило, служби Божі в часі посту не беруться, крім суботи і неділі, звичайно. Але в зв'язку з тим, що є потреба для людей, і люди, які мають практику молитися частіше, то вони, звичайно, використовують, тому ми йдемо на те, щоб мати можливість людям відслужити і службу Божу за померлих, бо люди ж не тільки живуть, люди й вмирають. І тому в часі посту, не дивлячись на те, що служби є заказані, але ми, ми беремо, тому що є потреба за померлих, за здоров'я, хтось на операцію готується. І це дуже добре є, що люди довіряють церкві, Богові, і що вони приходять на таку спільну молитву. Ми стараємося завжди нести Слово Боже в молитві в своїх, своїх таких духовних практиках, де заохочуємо людей. Хоч розуміємо, що люди мають працю, хоч розуміємо, що не всі можуть собі дозволити прийти тоді, коли ми, коли ми помолимося, значить, але ми щасливі і дякуємо Богові, що практика багатьох людей, виховання християнського життя е, дає можливості, що люди приходять до церкви. Е, пропонуємо тим, які люблять молитовні практики, заохочуємо переглянути також при нашій парафії, можна переглянути на онлайн, наживо, переглянути богослужіння, які транслюються наживо, на онлайн.
На субо-, на неділю, на пів восьму, на дев'яту, одинадцяту. І час від часу такі великі богослужіння ми завжди включаємо, де можна переглянути. А переглянути дуже просто є набрати Чарнецький орг крапка ю а, і тоді можна побачити нашу веб-сторінку, де можна подивитися на наш сайт. Він є дуже цікавий, люди можуть прозондувати, там є багато фотографій, наша праця, може не вся, частково, звичайно, частково, бо ми все не співаємо надавати, ми не маємо такого у нас медійного ресурсу, який би дозволив, щоб це все повністю передавати. Ми дуже дякуємо і Золочів.нет, які дають можливості доповнювати і гармонізувати всю інформаційну структуру і в Золочеві, і це дуже гарно. Так що можемо запрошувати, тим паче, що ми маємо наш фонд. Ми дякуємо і всім, хто репрезентує нас, показує про нашу діяльність, фонд для дітей з особливими потребами. Це милосердний самарянин для дітей з особливими потребами, і ми стараємося своє життя провадити і в молитві, і в молитві, і в праці. Дуже гарний латинський вислів є такий, каже, ора et labora. Молитва і праця прикрашає людину. Зрозуміло, що per aspera ad astra, крізь терни до зірок. Хай Бог благословить всіх нас, дасть нам витримки, дасть нам підперезатися е, цим поясом молитви і пройти час посту всім нам. Може хтось краще, може хтось, може не так, як хотів, але, по крайній мірі, не зійшов зі станції. Хай Бог благословить всіх і дасть нам гарні приготуватися гарно до свят.
Золочів нет.